Вітаю! Мене звати Nataliia Teriakhina, я H R-експерт з сімнадцятирічним досвідом, H R-директор Kernel. Також я бізнес-тренер, фасилітатор і сертифікований коуч I C F. Ще люблю дуже спорт в житті, і я марафонець і триатлоніст. Сьогодні ми розпочинаємо з вами мій авторський проєкт «Впливовий H R» з курсу про стратегію, що варто зробити сьогодні для довгострокового результату завтра. Даний курс включає в себе сім лекцій. Що це за лекції? Перша – це поняття стратегії та які внутрішні перепони в нас є при стратегуванні. Далі ми з вами проаналізуємо поточне середовище по моделі CANVAS, це друга лекція. Третя лекція – це аналіз середовища компанії і H R-процесів компанії по моделям PEST і SWOT. З четвертої лекції ми безпосередньо перейдемо до стратегування і будемо формувати H R-стратегію, виходячи з бізнес-стратегії. І ознайомимося з поняттям H R-бачення. Далі ми перейдемо вже до формування H R-стратегії і каскадування її на проекти. В наступній лекції ми розглянемо з вами, як управляти ризиками при стратегуванні і які перші кроки варто зробити при реалізації стратегії. І остання наша сьома лекція буде про H R-тренди і бенчмарки, як використовувати ці інструменти при стратегуванні. Тож, давайте вибудовувати свій вплив зі стратегії H R.